Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. П'ятниця майже вже закінчилася, доїдають. Сьогодні такий, ну, дуже важкий день. Сьогодні знов терористи щось намагалися, але ми всі все знаємо. В нас взагалі ніч була дуже-дуже погана. Біля Дніпра шахеди, взрывы без 15 4, як почалось. Ну, десь годину. Взрывы, взрывы. ПВО працювала. Ну, все добре. Я гадаю, що все добре. Наше ППО працює непогано. І то турне, що зробив наш президент, я думаю, не зря він це зробив. Це мої думки, не нав'язую нічого, але просто сьогоднішні атаки і відключення світла дуже мене день, так скажемо так, посунуло. Нічого нового вам не розповім зовсім, тому що повністю поглинув себе у корм. Повністю ушов в нього. Не знаю, коли я оттуда повернуся, але вважаю, скоро. Як тільки трошечки зароблю, щоб придбати там кормозмішувач чи якесь обладнання, там, щоб воно мені, ну, допомогло мені трошки випрямитись, бо спина, рука права вже не працює, спина дуже. Це важкий труд, але я розумію, що треба трошки, трошки напрягся, попрацювати, і все буде добре. Тому не скиглимо. Вчора млинчик виключив, було начало 10-го. Думаю, вже сусіди зараз будуть мене пинати. І сьогодні у 7 ранку він вже почав працювати. Бо думаю, написали, ну як написали? Ми знали, якщо шахеди летять уночі, то зрання буде отаке. Тому зразу 6 поставив акумулятор на зарядку, павербанк на зарядку, телефони на зарядку і пішов молоти, бо думаю, треба перемолоть зернові, а потім через інвертор бетонозмішувач буде мішати, і я зроблю те, що треба. Вот так от машина сьогодні була загружена. Я зазвичай роблю відправки вторник і четверг, а сьогодні п'ятниця, і от стільки було замовлень, вони поїхали, тільки-тільки повернувся. Завтра субота і знову їду. Дякую вам, ну, велике дякую, що ви повірили мені і как би повірили, що цей корм і мої рецептури будуть працювати.
Сподіваюсь, що у вас буде класний результат. Знаєте, я декілька відео робив і от відповіді робив на коменти хейтерів, да, які там кажуть, ти не то робиш, ти не так, і там в тебе не домашнє яйце, в тебе комбікорм не домашній, ну і все таке. Сьогодні хочу, ну маю, може, право, що на хейтери вже, да, там відвлікаюсь трошки, то давайте я сьогодні порозказую за відгуки, які мене надихають. І мені дуже-дуже приємно, тому що, не знаю, може я така людина, але мені приємно, коли у людей щось виходить. Той же самий Андрій, за якого я розповідаю вже третій тиждень. Сьогодні п'ятниця, сьогодні 21 день, як він годує от цим от кормом, що їдять мої дівчулі, він почав годувати. Дехто в коментах там писав, що я тобі не вірю. Альона, да, кається, там така є дівчина, женщина, не знаю, що у людини 270 курочок і 17 яєць на день. Я спеціально попросив Андрія, запиши коротке відео, я вам той раз показував його відео, що він записав. Доказав, що є така людина. Так, ми сьогодні спілкувалися з ним, він казав, що він з жовтня місяця майже мінус 15 тисяч на місяць в мінус на корм. Чому так вийшло? Тому що, по-перше, він надихнувся моїми відео, саме моїми, збудував курник, це каркасник, і просто обтягнув банером. Примітивно, банально, у Дніпрі, але в нього, ну, це упирається в кошти, плотна застройка, він не може великі там, в нього курники щось там, я не пам'ятаю, 2 на 4, але сідала 4 етажа, 4 поверхи наверх. Вот. І чому він йшов в мінус? Тому що я так зрозумів, що в родині було таке умова була, що є бюджет определений, використовуй, коли він ісчерпає себе, все, вибачай. Так що в нього був бюджет і він його використовував. Вот. Це вівторок, да, я це знімав відео і казав, що у людини 69 яєць курки знесли. 270 курок було 17. Сьогодні йому телефонував. По-перше, він скинув отаку от фотку. Рекорд 105 грам яйце. То було 96, потім скидував 100, а тепер 105 грамів. Ну, кажу, в мене 107 рекорд, так що <laughs> ти ще попереду твої рекорди. Вчора було 91 яйце.
Він казав, що коли він здає оптом у магазин по 60, казав, що коли буде 76 яєць, це 0. По корму це 0. Все, людина почала заробляти. <laughs> Він дуже задоволений, я теж задоволений. От зараз знімаю відео, мабуть, зараз приїде автівка і 400 кг корму забирає до нього. Він сьогодні вночі буде вигружати. Він дуже задоволений. Я багато разів казав, що корм починає працювати від 14 по 21 день. Бо 21 день ми вийшли з 17 яєць на 91. Будемо чекати і дивитися. При тому, що ви ж розумієте, що зараз зрання у нас мінус 11, ну сьогодні мінус 8, а вчора мінус 11 було. Тобто це мінусова температура, це курник з банера, немає пластикових вікон, дверей. А він вже зробив яйцескат там, ну тобто кидаємо відео невеличке, спілкуємося, все добре. І зараз ставлю невеличкі скріншоти, щоб їх не читати вам. Просто можете на паузу, там 4 секунди воно буде, поставити і почитайте, що люди пишуть в своїх відгуках. Це так, думаю, щоб багато вам не кидати цих відгуках, їх дуже багато, але от основні скинув. Якщо ви читали, то Володимиру, там одної людини у Львів я відправляв комбікорм для фазанів. Я не роблю комбікорм для фазанів. Я не особо там углублявся, що таке фазан. Знаю, що це дика птиця. І знаю, що вона несеться восени. І несеться невелика кількість яйця для того, щоб зробити собі потомство, репродукцію і все. А круглий рік вона не несе яйця. Тому людина хотіла придбати комбікорм моїх дівчуль, але я говорю, ні, не піде. Треба комбікорм, той, що я його називаю розвиток. Тобто це для курки з місяця до 3 місяців. Це той комбікорм, коли курчата стає на ноги і зростає. Там не так багато потрібно кальцію, як їм. Вони кожен день по яйцю роблять. Скільки треба кальцію? Не так багато, якщо яйце не таке велике і не так його багато, то не треба стільки протеїну. Якраз це от комбікорм розвиток. То я от людину відправив, він дуже був здивований якістю, але я, бачите, написав, що ви ще не попробували, але він каже, ну він... Комбікорм має запах хліба, <laughs> і птиці дуже-дуже в захваті його їдять. Вот. Так що я от хотів так трошечки своїх, скажімо так, фоловерів, не хейтерів, от відгуки. Люди завдяки OLX дізнаються номер, починають писати. Спасибі, що пишуть, а не дзвонять, тому що немає часу, десь у 10 вечора щось там глянув у телефон і відповідаю. І на останнє відгук: є канал, я ссылку оставлю внизу. Це не реклама, це людина мене не просила прорекламувати, але просто його <laughs> відео так от надихнуло. Є канал Яготинський Міні Курятник. Коли людина 2 тижні тому чи 3 випустила відео, у нього курник, я так вважаю, набагато гірше навіть, ніж цей, не то, що у Нікополі в мене був. У нього там кури і домінанти, ломани, і леггорни, все-все-все. І хтось йому там сказав, що у нього не домашні яйця. От тоді, після цього відео, я записав відео, що таке домашнє яйце. Зараз, до речі, невеличка пауза. Я точно знаю, що таке домашнє яйце. Там одна людина написала і класно написала, я просто процитірую, ну, наскільки це можливо. Домашнє яйце — це яйце з вашого, саме з вашого курника, яке ви зібрали від ваших кур і занесли до себе вдома. Оце для вас домашнє яйце. Все інше для вас, мабуть, не домашнє. І мені так цей комент сподобався, тому я вам пересказую. Цитую його. Так от, <laughs> і у нього на каналі вчора чи позавчора появилось відео. У батьків 50 курочок, там нехай він поправить, я не хочу переглядати відео, немає часу просто. 50 курочок, і він зробив корм, той, що я 3 тижні тому викладав відео, дешевий корм. Тобто у вас в селі там немає соєвої макухи, у вас немає там суперкласного преміксу, що у вас немає, там, не рибної муки, борошна немає, може я не пам'ятаю, ну там накидав так, у вас крейди, як завжди, немає, а є стрикаці. І я там накидав таку рецептуру, що, ну, дешево, там 7 гривень кілограм чи 8 і годуй. Короче, <laughs> він зробив для батьків цей корм, 50 курочок і щось 2-3 крашанки на день. Зараз позавчора знімаю відео, каже, приїхав до батьків, 35 яєць. Батьки, <laughs> мені так сподобалось, батьки кажуть: "І що нам з ними тепер робити?" <laughs> Це, как би, люди починають робити класний корм, вони несуться, і люди просто, ну, не очікували, і вони не знають тепер, що зробити яйцями, <laughs> куди їх дівати. Тепер у них головна біль іти на ринок, щось там десь на трасі продавати. Я не знаю. Коротше, кури завалюють крашанками, і люди у шоці. Так само, як цей Андрій, наприклад, взяв відпустку, щоб робити яйцезборник, тому що, ну, він, знаєте, Жовтень, листопад, грудень, січень, 17 яєць, там 13, щось викатується. Ну що ти там, у жменьку по карманам і пішов до хати. А вчора 91, да, і воно все валиться, валиться, вони топчуть, топчуть, то людина у шоці. Тому мені так сподобалося, що нарешті, нарешті ми трошечки, трошечки село, знаєте, там, колихаємо це село і кажемо, що, блін, ну, все можливо, все можливо. Навіть от бачили відгук у людини, курки є, яким 6 років, і вони несуться. Це дуже класно, ну, не знаю, як ви, а мені дуже до вподоби. Це не конкуренція, тобто я не там не маю багато тепер конкурентів в мене чи що. Я все продаю, абсолютно все продаю через інтернет. Люди продають на трасі, люди продають на ринку, у кожного своя, как би, клієнтура. І, до речі, така є думка, теж не моя, але я її трошки розвиваю. Дивіться, ця клята війна, да? Наприклад, я можу зараз помилятися, хто там знає, напишіть, поправте мене. Чорнобаївка. Там було, якщо я помиляюсь, я говорю, опять напишіть, 3 мільйона курок. 3 мільйони. В одному комплексі. Все. Прийшли терористи, немає. І так у нас по країні там самий великий інкубатор був на Харківщині. Теж там електрики немає, того немає, яйця в утиль. Тобто у нас корпорації, ну, большие агломерації взяли, побудували великі курники, і вони снабжали всю країну, і навіть, не пам'ятаю, на рік 300 мільйонів яєць, кажеться, уходило з України, коли Одеський порт працював. Вот. Десь такі цифри. І про що я? То, що от якась катаклізма, да, там, от як в Турції, там, не знаю, землетрус, в західній частині нашої України бувають потопи. І все, от, знаєте, немає одного комплексу, і там треть країни без яйця. А коли б були такі невеличкі господарства, курники там мобільні, от які я там хочу колись будувати, там 1000 курок там в мене в господарстві, там в Ореховці через 16 кілометрів, там курник 1000 курок, там 500, а в Башмачці там, наприклад, 1000 якийсь фермер. І отак фермера би ставили ці мобільні курники у себе на території млина, на території, там, не знаю, свого там якогось зерносховища. Ну, щось таке, не знаю. Він багато не требує місця, він на колесах перетягне. І це би, знаєте, як була Безпека країни в плані харчування. Тобто там, наприклад, потоп на західній частині, там немає, але в нас є там обсяг. А так зупиняється одна фабрика, или одна фабрика там подзвонила, їх всього 7, наприклад. Подзвонили там, алло, алло, ну що, сьогодні піднімаємо їх, давайте, давайте піднімемо, бо там я потеряв гроші там, там. Давайте яйця сьогодні були 50, давайте сьогодні 65. Давайте, опа, в АТБ приходять люди, 65. І нічого не можуть зробити. А як я казав, а у нас все несеться, все добре, я казав, що там яйце собівартість виходить 2, 2,50, а ми продавали по 50, і нам це вигідно, і у нас би купляли, тому що воно якісне і класне. Ну, то есть, це така думка дуже гарна, якби держава замислилась над цим, було б класно. Ну, ото так, відео ні о чому, просто трошки вам показав себе, розповів. П'ятниця минає, слава Богу, кому там, хто в темі, шабат шалом. А я сьогодні корм, мабуть, ні, а буду кілограм 200 <laughs> перебити з чогось треба. Тому я працювати, поки ще дозволяє здоров'я, а коли не буду дозволяти, то я вже зароблю грошей на комбікормовий цех. Все, я побіг, до побачення. Слава Україні, слава нашому ППО. Нехай ці терористи, не знаю, горять у пеклі. До побачення, друзі. Пока.